А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, підписники мого каналу! Сьогодні я прочитаю вам історію, яку авторка надіслала мені десь місяць тому. Але я прочитала її лише зараз, і мені здається, у найбільш слушний час. Тому що саме зараз, на початку березня, коли Сполучені Штати припинили допомогу Україні, дехто каже, що потрібно йти на поступки, якось домовлятися, якось прогнути спину. Ця історія вчить нас тому, що це все хвилинна слабкість, на яку не треба піддаватися. Навіть якщо дуже важко і здається, що попереду вже не буде нічого хорошого і можна піти на поводу у якихось слабких рішень, це все будуть неправильні рішення. Історія саме про це, і я думаю, що я прочитала її зараз не просто так. Все робиться у свій час. Давайте слухати. На горіхи. Авторка історії Світлана Молчан. Віло біла, любая посестро, чи ти бачиш, як чорніє долом? Леся Українка. Хлопець вкотре виринув з дрімоти, наче з-під темної води. Ноги й руки нестерпно затекли і тепер взялися холодними голками під шкірою. Вибух. Прислухався. На щастя, криків і стогонів не чутно. Вже другий тиждень спали лише так, якщо це взагалі можна назвати сном. Скоріше, незапланованим вимкненням свідомості задля швидкої зарядки. Ніхто не постраждав цього разу. Отже, нормальний день настає. Ранок починався довго, з перших невпевнених відблисків на небі. Сирість окопу вже не здавалась такою гнітючою. Сонячні промені ніби з цікавістю зазирали до Сашка все частіше. І ось тепер тепле осіннє світло наголошувало. Ще одна ніч позаду. чотири п'ять нуль. О дванадцятій хлопець неспішно виліз на гору. Обережно роззирнувся навкруги. Тиша за планом. Ворог пригощається обідом, отже є й в них час на передих. Перекосив, побазікав з побратимами, пожартував з приводу гучної ночі. Згодом скип'ятив велику кружку води на пальнику і вкинув туди пакетик ароматного чаю. Пив одразу, із задоволенням обпікаючи губи. Після звичного вже моціону трошки заглибився в густий ліс. Час для себе все ж був найкращим зараз. У мирному, далекому житті він любив миті усамітнення. Це завжди надавало сили. Сашко закурив тонку цигарку, сидячи на поваленому дереві. Тут всі курили, ну майже. Він не став виключенням. У його двадцять два паління було не найгіршим, що сталося.
Не вагаючись, він пішов у військо і залишив юність на потім, як зрештою і справи сердечні. Вона, Ірина, після окупації зосталася з батьками в Сєвєродонецьку. Сашко важко сприймав цей факт. Коли він залишив місто і дістався Львівщини, зв'язок з коханою так і не з'явився, а потім одразу в Те Це Ка. І ось він тут, в Серебрянському лісі, знову неподалік від дому, але тимчасово недосяжного, хворого і вбитого горем. Вони заплатять за це. Важкі Сашкові думки перервалися шурхотінням неподалік. Автоматично схопившись за зброю, майже одразу хлопець видихнув. На пеньку поряд сидів військовий, свій, мабуть, з іншого підрозділу. На вигляд чоловіку було за шістдесят, і теоретично він годився йому в діди.
Давно на позиціях, хлопче?
Запитав дідо. Недавно, а ви? Надто швидко випалив Сашко.
Давненько.
Відповів чолов'яга, замислившись. Уважні чорні очі роздивлялися юнака з цікавістю.
Я Байкал.
Саня, простягнув юнак. Тобто гурт.
Чого гурт?
Здивувався новий знайомець. Та я на складі підробляв до війни. Ну, ще в рок-гурті грав, посміхнувся Сашко. А ви? Чого Байкал?
Напій мій улюблений, газованка Байкал, знаєш таку?
Надто серйозно відповів чоловік. Звісно, щиро посміхнувся юнак. На складі в нас її повно було. Неподалік гупнуло. Чіткий сигнал повертатися до своїх позицій. Наївшись щів, ворог повернувся до підступних загарбницьких планів. Тепер нові знайомці іноді зустрічалися на тій же галявині, кожен зі своєю цигаркою. Виявилося, що обидва з Луганщини і навіть з сусідніх міст. Дідо жив раніше у Лисичанську. Сашкові здавалося, що це автоматично робить їх майже родичами. Байкал тримався дещо відсторонено, хоча питань ставив багато. Але Сашко цим не переймався і вважав, що це через велику різницю у віці.
Дістало це все.
Якось почав розмову чоловік.
Я думаю, додому навідатися.
Як це додому? Вирячивши очі, запитав Сашко. Ви що таке кажете?
Не можу більше сподіватися на щось. Скільки ми ще витримаємо? Коли контрнаступ буде? Чи вистачить зброї? А я хочу додому. Туди менше, ніж тридцять кілометрів, і цей ліс я знаю уздовж і впоперек.
А далі що? Голосно і з викликом відповів Сашко. Вас же вб'ють, або як мінімум катувати стануть.
А ось і ні.
З посмішкою відізвався старий, ніби очікуючи цих слів.
Я секрет знаю і маю деяку в собі силу, щоб дістатися неушкодженим.
Сашко не міг повірити, що ця розмова відбувається насправді. Шкірою поповзли сироти, на лобі з'явилися рясні вологі краплини. Байкал дивно зіщулився, а над лісом пронеслися сполохані птахи.
Кілька днів по тому Сашко був сам не свій. Окрім бойових завдань, постійної небезпеки і тривоги додалися нові думки. Що це було? Дідо не витримав, з'їхав з катушок? А якщо ні? Що він задумав? Як? Там моя Ірина. До Сєвєродонецька звідси так недалеко. Рій важких сумнівів і запитань без відповідей кружляв у думках, наче птахи в клітці. Сашко вирішив остаточно розібратися з цим. «Ви тут? Думав, уже не застану», – з неприхованим сарказмом мовив юнак, наближаючись до Байкалу, що сидів на звичному місці.
А хіба ти не хочеш побачити дім?
Так само прямолінійно відрізав дідо. «Звісно, але знаю, що поки що це неможливо», – підвищив голос Сашко. «Саме тому ми зараз тут, після перемоги».
Впевнений, що вийдеш звідси живим. Як твоїй Ірині там без тебе, думав?
Різко перебив Байкал. Зависла тиша. Сашкові здалося, що час зупинився.
Я виведу нас звідси. Ми з цим лісом одне ціле. Іди зі мною, вір мені. Міста наші майже порожні, нас там і не помітять. І Ірина тебе жде. Дуже.
Проникливий шепіт шелестів, наче листя. «Як ви знаєте?» – скрикнув Сашко.
Вір мені, знаю.
Хлопець остаточно втратив спокій і не міг опанувати себе, як не намагався. Думки, наче змії, клубилися десь усередині. Зневіра і приреченість тугими вузлами зав'язували ноги та руки. Невимовна сила тягнула додому й до коханої. «Вір мені, вір!» – стукало у скронях. Сашко став схожим на тінь. Одного вечора над окопом з'явився дідо. Від несподіванки юнак ледь не знепритомнів.
Чекаю опівночі на нашій галявині. Не спізнись.
Сашко хотів був щось відповісти, але Байкал зник так само швидко, як і з'явився. Точно в призначений час хлопець, блідий, як вереснева ніч, стояв в умовному місці. Нізвідки з'явився дідо. Поплескав Сашка по плечу, схопив за руку і вмить затягнув із собою в густі хащі Серебрянського лісу. Зранку Сашко розплющив очі. Якусь хвилину він не міг зрозуміти, де він, з ким і чому. Тоді пригадав. Посеред дикого лісу горіло вогнище. Байкал чарував над юшкою. Юнак виліз із спальника і сів. Сонце було високо.
А, виспався, вже обідати час.
Дід задоволено посміхнувся. Сашко помітив, що чоловік в доброму гуморі і навіть виглядає молодшим. Чорні пасма волосся серед сивини блищали на сонці, як воронове крило. «Як довго ми йшли?» – озирнувшись, запитав хлопець. Він зовсім не впізнавав місцевість. Голова була важкою, ніби в тумані.
Довго, кілометрів вісім-дев'ять.
Озвався Байкал, не полишаючи справи. Як тихо тут, і ліс такий густий. Сашко неспішно підвівся.
А я що казав? Я тут свій, скоро вдома будемо.
Очі старого виблискували, як вогники з ватри.
Від того погляду Сашку стало трохи моторошно. Він все ще не міг пригадати, як Байкал зміг вмовити його на таке. Але ж ось він тут, далеко від своїх, і все ближче до чужого рідного дому. Чому? Чому я так вірю йому? Куди мене чорти несуть? З роздумів висмикнув усміхнений дідо, що простягав миску ароматної грибної юшки. Тільки тоді хлопець усвідомив, наскільки зголоднів. Ближче до ночі вирушили знову. Сашко здивувався, що день промайнув майже непомітно. Хлопець ішов сміливо, не випускаючи з поля зору попереду сірої плями сивого Байкалу. Старий ішов впевнено і швидко. Густі дерева в пітьмі ніби розступалися перед мандрівниками, і гілки навіть не чіплялися до одягу. Над головами світив повний місяць. Наступного ранку Сашко прокинувся під деревом. Галявини поблизу не було, і ліс здавався настільки непролазним, що складно й зрозуміти, ранок зараз чи день. Навкруги не було чутно ані звуку. Раптом тишу розрізав крик птахів та шурхіт листя. Вийшов з хащі Байкал. З широкою посмішкою чолов'яга простягнув Сашку повну пригоршню лісових ягід. «Дякую», – мовив Сашко, відчувши майже тваринний голод. За хвилину він уже активно наминав частування. Наївшись, юнак неголосно погукав: «Байкале!» Чоловік озвався і присів поряд прямо у густу траву. «Як нам вдається просуватися? Не можу цього осягнути. Ліс заміновано, навкруги ворог та наші. Як ти знаєш, куди рухатися? Скільки ще до мого міста?»
Завтра будемо.
Сухо відповів чоловік, пропустивши всі попередні питання. Аж тут Сашко побачив те, від чого знітився. Сивина. Її не було. Замість скуйовдженого сивого на голові чоловіка відсвічувало чорне блискуче волосся. Обличчя загострилось, темні очі набули глибини і дивилися прямо всередину. Ні, йому не здалося. Чоловік виглядав молодшим років на п'ятнадцять-двадцять. Відбувалося щось до біса дивне. І Сашко, намагаючись не видати своїх спостережень, відвів погляд. Та відчув, що Байкал бачить його наскрізь. У ту ж саму мить стало зрозуміло, що мандрівники в лісі не самі. Разом з поривом вітру поряд з'явилася молода і вродлива жінка. Струнке тіло огортав довгий блискучий плащ чорного кольору. Сліпуче біле волосся спадало на плечі. Уважні великі очі вдивлялися в кожного з них. Сашко затамував подих, не в змозі вимовити ані слова. «От і перетнулися наші шляхи, Байкале», – мовила чарівна жінка, підійшовши впритул.
Не можу сказати, що радий знов бачити, Вербо.
Лють перекосила обличчя Байкалу до невпізнаваності. «Що відбувається? Хто ви?» – щосили кричав Сашко крізь ураганний вітер, що почався несподівано. Вдалині вже гриміло і блищало.
Я Віла, Вербою звуть. Відчула твої сумніви щодо цієї подорожі, і ось я тут. І захищу тебе. Блуд водить, дурить голови, затьмарює розум, годує отруйною їжею. Це підступний дух ворожого лісу. Війна йде по всіх фронтах, хлопче, намагалася перекричати негоду Віла. Тебе він вів додому, але прямо в лапи ворогів, щоб все, що відомо про наш ліс, розповів, про побратимів своїх, про розташування. А обрав тебе, тому що ти місцевий. Віла уважно вдивлялася в очі Сашка. Молодий та закоханий. Почалася гроза. Блуд просто на очах перетворювався на огидну потвору, але велику, сильну і міцну. Його тіло вкривало чорне, як смола, пір'я. Віла скинула плащ і розпрямила прозорі крила в яскраво-червоні цятки. Миттю злетіла на очах до смерті переляканого Сашка. «Біжи! Ховайся, я знайду тебе! Одяг виверни і шукай горіхи! Горіхи!» Ледве вже доносив вітер. У небі почалася битва. Було не зрозуміти, чи то грім гримить і блискавки виблискують, чи то крила і кігті, наче сулиці, блищать. Сашко біг щосили вглиб чорного лісу, озираючись, падаючи і здираючи шкіру в кров. Згодом зупинився. Руки й ноги боліли нестерпно. Перепочивши хвильку, згадав слова Верби. Вивернути одяг? Серйозно? Що за нісенітниця? Хоча те, що відбувається там зараз, це ж не галюцинація після юшки і ягід з рук блуда. Хоч би що там не було, мені не важко це зробити. Хлопець стягнув із себе брудний та наскрізь мокрий одяг. Вивертався він легко і без зусиль. Складніше було змусити себе знову вдягнути це мокре лахміття. А що там про горіхи? Це вже зовсім дивина. Злива припинилася так само несподівано, як і почалася. На небі виднівся місяць і ласкаві зорі. Ліс став менш густим та більш впізнаваним. Саме в таких місцях Сашко провів дитинство. На тутешніх чисельних озерах вони з батьком ловили рибу. Пізніше з друзями ходили на містичний мертвий Донець з наметами. А на одній турбазі якось він зустрів свою Іринку. Занурившись у спогади, Сашко йшов і йшов, сам не помітив, як дістався галявинки. Зорі ласкаво світили, прокладаючи путь юнаку. А ось і справжнє диво. Хлопець помітив волоський горіх. Він пам'ятав ці дерева, в батьків на дачі вони теж росли. Зірвав один, стиглий, хоч і вологий. З'їв декілька, ще жменю очистив і розклав по кишенях. Перепочив трохи на травичці під тим же горіхом. Сашко не знав, що робити далі, поняття не мав. Відповіддю на німе запитання стала поява Верби. Чарівна воїтелька важко опустилася поряд з юнаком. Вигляд мала втомлений, але очі сяяли лагідним світлом. «Перевдягнувся? Добре, молодець», – почала Віла.
Як це може допомогти? Звернувся до верби Сашко, підсаджуючись ближче. Її прозорі крила стали брудними, і чорних цяток зовсім було не роздивитися. Але дещо червоне вкривало все тіло. Садна й порізи виблискували під зорями на білосніжній шкірі. Відповіла вона не одразу. Прогрес іде, звісно, але є деякі речі з давніх давен, які все ще працюють. Ми, звичайно, випробуємо все. У боротьбі з блудом давно вже безсилі хрести й молитви, але одяг на виворіт досі завдає йому шкоди, знесилює і жертву захищає. Вам треба обробити рани, схопився Сашко. Не переймайся, хлопче, до ранку й сліду не буде. Верба щиро посміхнулася хлопцеві. Треба добити гадину, він став дуже небезпечним. Треба добити гадину, він став дуже небезпечним, додала серйозно. Як? Де він зараз? Схопився юнак на ноги. Зализує рани, що від мене дісталися, задумливо відповіла Віла. Я ж справді вважав його одним з нас. От тобі й газованка, Байкал. Він і тут збрехав тобі. Озеро, ім'я на його честь. Верба поспіхом підвелася. Мені час. Чекай тут, може, допомога знадобиться. Не чекаючи відповіді, верба розправила крила і за мить щезла за деревами. Сашко марно вдивлявся і прислухався. Навкруги запанувала нічна тиша. Знесиленим юнак провалився в сумбурний неспокійний сон. Снився Байкал з величезними іклами, молодий, як і він сам, а ще прекрасна віла верба з білою, як білогорівська крейда, шкірою, і його Іринка, усміхнена й щаслива.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Сашко прокинувся від страшного грюкоту. Навкруги сяяло й блищало, від тиші не залишилося й сліду. Гроза здавалася неймовірно потужною, але дощу не було. На землю знесилено спускалася верба. Втомленою, була схожа на звичайну дівчину. Крила безсило висіли, прекрасне біляве волосся сплуталося і забруднилося. «Поклич, вербо, підмоги!» – закричав Сашко, підбігаючи до неї. «Не можу, юначе. На кожну з нас зараз є свій блуд», – пошепки проговорила вона. «Що ж нам робити? Як здолати вражу почвару?» «Горіхи, горіхи ж іще!» Верба не мала сил на розмови, в ту ж мить вона знепритомніла. Тим часом Байкал уже наближався до них. У темній тіні Сашко не одразу впізнав старого знайомця. Худорлява горбата постать, непропорційно великий ніс і руки, коротенькі ноги. В очах палає зле вогнище. За спиною довгі чорні крила, що волочаться землею, збираючи сухе листя й гілки. Але спроби верби не були марними. Потвора виглядала вкрай виснаженою і важко тягнула праву ногу, шкандибаючи.
Не думав я, що буде з тобою стільки клопоту.
Скалив зуби блуд.
Ходімо.
Я нікуди з тобою не піду і не збирався, Закричав Сашко, щосили втискаючись у крону старого дерева.
Хіба?
Брудна потвора розсміялася на весь ліс, показавши довгі міцні зуби. Я повернуся додому обов'язково, але тільки з перемогою і зі своїми братами по зброї, покидьку, насмілився випалити Сашко. Блуду потрібно було якомога скоріше торкнутися до Сашка, щоб його сили зміцнилися і розум хлопця знов затьмарився. Але вивернута одежа юнака не дозволяла наблизитися до нього ближче, ніж на три кроки. Байкал тупцював навкруги, помітно нервуючись і проклинаючи вкотре вербу. Сашко відчув перевагу. Щось не дозволяло блуду наблизитися. Згадав про волоські горіхи, що роздували кишені зсередини вивернутого одягу. Діставши жменю, почав жбурляти ними в Байкала. Але потвора ще дужче сміялася, нарізаючи круги, і навіть демонстративно з'їла декілька горіхів, закинувши їх у пащу. Схоже, і це вже не діє. Що, блуде, якось не клеїться з людьми, то йди зі мною розмову продовжиш. Позаду з'явилася верба. У руках тримала старовинний келеп, що виблискував у пітьмі. Вишкірившись і викрикнувши прокльони, Байкал вирушив їй назустріч. Протистояння продовжилося. Сашко відчував, що саме ця битва стане вирішальною. Почуття безпорадності пригнічувало. Він більше не хотів ховатися, хотів знищити ворога, прямо як там, у окопах. Зломив найтовстішу гілку з великого дерева, до якого тільки-но притискався, і вирушив до суперників, що не мали сил злетіти і каталися безформеною купою по землі. Над місивом здіймалися то келеп, то чорні довгі кігті. Наважившись, юнак щосили тицьнув гілкою в чорне пір'я. Відбулося щось дивне. Аромат смаленої курки, їдкий дим та крик заполонили ліс. «Так, ти знайшов їх! Ще горіхів, хутко!» – кричала радісним голосом Віла. Тільки тепер Сашко помітив, що гілка виявилася з ліщини. Підбіг до дерева, нарвав повні оберемки горішків, тогорічні й сухі, свіжі й маленькі, разом з листям та дрібними гілками. Повернувшись, сміливо й відчайдушно кидав все це в суперників. Стало зрозуміло, що вербі від цього жодного дискомфорту, а Байкалу такі горішки дуже не до вподоби. Кожна ліщина давала чудовий результат. Блуд кричав нелюдським голосом, димів і корчився від болю. І раптом все скінчилося. Безформена груда байкалової туші розпалася на щось інше. Тієї ж миті в хащі з диким окриком вирушили сотні круків, що з'явилися на землі замість блуда. А потім настала тиша.
Сашко допоміг вербі піднятися. Змучена воїтелька щиро посміхалася. Хлопець дістав з кишені залишки волоських горіхів, і обидва голосно розсміялися. «З гуртом і блуда поборемо», – пожартувала верба, переіначивши народну приказку. «А тепер попрощаємося. Кожному з нас треба до своїх справ повернутися. І робити ще дуже багато», – мовила Віла, дивлячись в очі юнакові. Її шрами загоювались на очах, на крилах уже знов проступили яскраво-червоні цятки, а очі світилися теплом. «Боюся, в мою історію ніхто не повірить і мені не пробачить», – знітився Сашко. «І як же мені тепер дістатися своїх? Все добре буде, хлопче, не хвилюйся за це». Сашко розплющив очі, серце калатало. В окопі було вже по-осінньому прохолодно. Звуки обстрілів лунали звідусіль, але не поряд. Намацав біля себе пальник та кружку, заварив міцного чаю, сон не відпускав. Хлопець звик до того, що жахи переслідують його, але сьогоднішній був особливим, лячно реалістичним. Дістав мобільник, аби позбутися цього гнітючого відчуття. На екрані світилося повідомлення. Розкривши його, хлопець тричі перечитав слова, на які так довго, нескінченно довго чекав. «Все добре, ми в безпеці, чекаю на дзвінок. З любов'ю, Іра». Очі стали вологими, з душі впав величезний валун. Сашкові здалося, що він став невагомим і ось-ось злетить прямо над своїм серебрянським лісом. Шукаючи серветку або носовичок, запустив руку в кишеню. З цікавістю витяг цілу жменю незрозумілих скарбів, роздивився. Це було м'яте листя, волоський горіх без шкаралупи і довге напівпрозоре пір'я із червоною цяткою у вигляді казкового візерунка. двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.